Розділ другий, у якому приходить таємничий пакет. Одного чудового дня біля берегів Недогадії кинув якір поштовий корабель, і з нього на сушу вистрибнув листоноша з великим пакетом під пахвою. Чи живе тут якась пані Кутняк? Чи щось таке? Спитав він і скорчив дуже серйозну міну, як бувало щоразу, коли листоноша носив пошту. Лукас глянув на Емму. Емма дивилася на обох підданих, вони перезирнулись, і навіть король визирнув у вікно, хоча того дня святом і близько не пахло. Та й за чверть дванадцяту ще не вибило. Любий пане листоношо, мовив король із ноткою докору в голосі. Ви носите нам пошту не один рік. Ви знаєте мене і моїх підданих, як свої п'ять пальців. І тут ні з того, ні з сього надумали питати, чи живе тут пані Кутняк або якась така особа. Але даруйте, обурився листоноша. Гляньте самі, ваша величносте. І він хутко вибіг нагору і простягнув королю у вікно пакет, а на тому пакеті було нашкрябано таке: Пані Кутняк у Хмара фон, Стара вулиця, 133, третій поверх. Король прочитав адресу, тоді витяг окуляри і прочитав адресу вдруге. Але й цього разу він нічого не второпав. Отож безпорадно похитав головою і мовив до своїх підданих. Справді, мені просто в голові не вкладається, але тут написано чорним по білому.
І що ж воно там понаписувано? Спитав Лукас. Король, трохи спантеличений, знову начепив свої окуляри і мовив. Отже, слухайте, мої піддані, яка тут написана адреса. І він прочитав усе як стій. Дивна адреса, кинув пан Неталан, коли король скінчив. А тож, доточив обурений листоноша. Здуріти можна, поки розбереш. Помилок видимо-невидимо. Не лист, ціла морока для листоноші. Якщо хтось узагалі може сказати, що тут написано. Король покрутив пакет і поклав знайти ім'я відправника. Тут написано великими цифрами 13, мовив він і скинув безпорадним поглядом на листоношу та своїх підданих. Ото чудасія! Вів своє пан Неталан. Гаразд, завважив король. Чудасія чи ні, але отой Хмара фон найімовірніше недогадія. Лишається знайти серед нас пані Кутняк чи якусь таку. І, задоволений собою, він сховав окуляри і, витягнувши шовкову хустинку, витер нею піт зі свого чола. Воно то так, вигукнула пані Штоцкер, але ж на нашому острові жодного третього поверху немає. Ей, справді, згодився король. Та й вулиці Старої в нас теж не катма, мовив пан Неталан. І це теж правда, зітхнув король сумно. І номера 133 у нас зроду не бувало, доточив Лукас і сунув свого кашкета на потилицю. Я мав би знати, бо ж увесь час мотаюся по острову з кінця в кінець.
Дивно, пробурмотів король і глибокодумно похитав головою. І всі піддані похитали головами і пробубоніли. Дивно. Може, це просто якась помилка, подумав Лукас за якийсь час. Але король відказав. Може, це помилка, може, й не помилка. Якщо це не помилка, то в мене є ще один підданий. Підданий, про якого я нічогісінько не знаю. Це дуже, дуже цікаво. Замить він рвонув до телефону і, розхвилювавшись, пробазікав цілісіньких 3 години. Тим часом піддані листоноша поклали ще раз ретельно перешукати весь острів на пару з Лукасом. Вони сіли на паротяжуху Емму і рушили. На кожній зупинці Емма голосно свистіла, пасажири виходили і кричали на всі боки: «Пані Кутняк! Для вас!» Проте ніхто не відгукувався. Ну, гаразд, нарешті мовив листоноша. Ніколи мені тут шукати, бо треба далі розносити пошту. То я лишу вам пакет, а ви, гадаю, знайдете пані Кутняк чи когось іще. За тиждень повернусь. І коли ніхто не зголоситься, заберу цей пакет із собою. Поштар миттю стрибнув на поштовий корабель і зник з очей. Що його робити тепер з пакетом? Довгенько судили-рядили піддані з Лукасом на пару. Зрештою, у вікно вистромився король і підказав. Я оце щойно телефонував, і спало мені на гадку таке. Пані Кутняк, чи якось так, це, поза сумнівом, жінка. На Недогадії жінка живе лише одна, пані Штоцкер. Отже, пакет призначений їй. У жодному разі я, мовив король, даю їй монарший дозвіл відкрити пакет, а там побачимо.
Піддані вирішили, що цей припис короля таки мудрий, і пані Штоцкер негайно заходилася коло пакету. Жіночка розв'язала мотузку і розгорнула обгортку. Всередині була схована велика шабатурка, на якійсь чомусь було рясно дірок, так наче її поточили якісь жуки-скрипуни. Пані Штоцкер відкрила шабатурку і знайшла всередині трохи меншу. Вона теж рясніла дірками, назовні стирчала солома і звідкись з-під спода сипалася тирса. Певно, всередині щось крихке. Може, скло чи якийсь радіоприймач, подумала жіночка. Але навіщо тоді дірки? Пані Штоцкер хутко смикнула кришку і виявила під нею ще меншу шабатурку. Цього разу завбільшки з коробку від туфель. Пані Штоцкер відкрила її, а в тій коробці лежало маленьке чорне немовля. Воно позирало на всіх довкола великими оченятами-ґудзичками. Здавалося, в душі раділо, що його нарешті виймуть із тієї тісної шабатурки. «Дитятко!» – крикнули всі вражені. «Чорне дитятко!» «Їй-бо, це якесь негриня», – заважив пан Несталан і споважнів. «А тож», – мовив король і начепив окуляри. «Дивно, дуже дивно». І знову зняв окуляри. Лукас досі мовчав, одначе на його обличчі прозирав сум. У житті не бачив іще такого паскудства, гримнув він. Це ж треба закрити хлопчика в шабатурці. А що б то було, якби ми його не витягнули?
Ну, доберусь я колись до того, хто це зробив. Так чуба намну, що до віку запам'ятає. Коли ж ні, то я не Лукас, машиніст паротяжихи. Щойно немовля почуло, як Лукас свариться, то зарюмсало. Надто вже воно було мале, щоби щось розуміти, і не знало, як то лаятися. До того ж маля злякалося чорної Лукасової фізіономії, бо ж не знало, що воно й саме чорне, як галка. Пані Штоцкер миттю підхопила дитятко на руки і заходилася його втішати. А Лукас стояв поряд і зробив сумне обличчя, бо ж налякав маля незумисне. Пані Штоцкер була на сьомому небі від щастя, адже вона завжди мріяла мати дитинку, якій могла шити вечорами маленькі кофтинки й штанці. Жіночка взагалі любила шити, а те, що немовлятко було чорне, їй навіть припало до смаку, бо рожева тканина неабияк пасувала б до чорного, а рожевий був її улюблений колір. А як же його звуть? Спитав король. У дитини має бути ім'я. Ще пак. Отож усі заходилися наввипередки пропонувати імена. Нарешті Лукас мовив. Я б назвав його Джимом, він бо хлопчик. Тоді він звернувся до Голопуцька і говорив дуже обережно, щоб і знову чого доброго не налякати малого. Ну, Джиме, будемо друзями. Тоді хлопчик простягнув своє чорне рученя з рожевою подушечкою коло великого пальця, а Лукас обережно взяв його у своє ручище і мовив.
Вітаю, Джиме. І Джим усміхнувся. Так вони потоваришували. За тиждень повернувся листоноша. Пані Штоцкер пішла на берег і закричала йому здалеку, щоб він спокійнісінько вертав і не виходив на острів. Усе добре, пакет призначався їй. Хіба що ім'я на адресі було написано нерозбірливо. Жінка говорила, а серце мало не вискакувало їй з грудей, бо ж вона трохи прибріхувала. Проте пані Штоцкер страх як боялася, що листоноша забере в неї хлопчика. Вона не хотіла віддавати Джима, якого встигла полюбити. Проте листоноша крикнув тільки: «А, ну тоді все гаразд. Доброго ранку, пані Штоцкер!» І поплив геть. Пані Штоцкер зітхнула з полегкістю, побігла у свій дім з крамничкою і довгенько танцювала з Джимом на руках по кімнаті. Проте згодом вона задумалась і спало їй на гадку, що Джим насправді їй не належить, і що вона, напевно, просто привласнила малого. І їй стало сумно. І згодом, коли Джим вбився в пір'я, варто було пані Штоцкер обійняти малого, як її ні з того, ні з сього обсідали думки, і вона серйозно дивилася на хлопчика. Тоді жінка замислювалася над тим, де ж справжня мати Джима. Певно, колись мені доведеться сказати йому правду, зітхала вона, виливаючи душу королеві, панові Неталану чи Лукасові. І співрозмовники теж зазвичай приставали на те, що колись і справді варто все малому виповісти. Проте пані Штоцкер раз по раз це відкладала. Звісно, вона припускала, що не за горами той день, коли Джим і сам про все дізнається, хіба що не від неї, а в якийсь інший химерний спосіб. Тепер у Недогадії був один король, один машиніст, паротяжиха і двоє з четвертиною підданих. Звісно, Джим був замалий, аби його теж вважали підданим на всі 100.
Проте хлопчик ріс. Ріс собі й перетворився на звичайнісінького хлопчака, який часом міг викинути коника, грав на нервах панові Неталану і не надто любив умиватися. Ну, точнісінько, як усі хлопчаки в його віці. Миття він вважав дурницею. Як-не-як він був чорний. І по ньому годі було зрозуміти, чи мив він шию, чи ні. Проте на пані Штоцкер такі докази не діяли. І урешті Джим і сам це втямив. Пані Штоцкер пишалася хлопцем, хоч раз по раз через щось та й хвилювалась, ну, як усі матусі. Часом вона хвилювалася без жодного приводу. Або ж через якусь дурницю. Приміром, замість чистити зуби, Джим залюбки жував зубну пасту. А насправді вона просто смакувала хлопцеві. З іншого боку, часом без Джима було як без рук, як от тоді, коли до крамниці заходили король, Лукас чи пан Неталан, щоби щось купити. А пані Штоцкер не мала на них ані хвилинки. Найкращим другом Джима був і залишався Лукас, машиніст паротяжихи. Вони розуміли одне одного без слів, хоча б тому, що Лукас теж був майже чорний. Джим любив їздити на паротяжисі, а Лукас усе показував і пояснював малому. Часом під наглядом Лукаса Джим і собі міг проїхати якийсь відтинок. Нічого так не хотів Джим, як стати колись машиністом паротяга, бо це ремесло неабияк пасувало до його шкіри. Але який ти машиніст, коли в тебе немає паротяга? А дістати його, як відомо, непросто, а в недогадії і поготів. Ну ось, тепер, власне, ми знаємо про Джима все найважливіше. І зостається хіба розказати, як у нього з'явилося прізвисько. А сталося все так. У Джима щоразу на одному й тому ж місці була дірка в штанях. Разів 100 пані Штоцкер приставляла до дірки латку. Однак та щоразу кудись зникала, а дірка лишалась.
І це при тому, що Джим берігся як міг. Але варто було йому одного разу залізти на дерево чи скотитися з якогось пагорба. І дірка тут як уродиться. Врешті-решт, пані Штоцкер прийшла в голову рятівна думка. Вона просто обметала краї латки і зробила з одного боку дірку, а з іншого пришила великого ґудзика. Тепер досить було просто розстебнути хлястика замість рвати. Та й дірку латати не випадало. Годилося просто знову застебнути і край. З цього дня всі острів'яни прозивали хлопця Джимом Ґудзиком.
Буде продовження.